Є лялька-мотанка, яка має всередині мішечок зі збіжжям, освяченим зіллям, і вона мала оберегову функцію для дитини. Лялька рухається, зерно шарудить, і для дитини то цікаво. І вона його бере до себе, до навіть смокче його, якщо треба. Тобто це не шкодить дитині зубки їй, ну, трошечки допомагає, коли в неї зубки ріжуться. І вона не має обличчя, бачите? Наші бойки ніколи не клали обличчя на мотанку. Вони вважали, що кожна людина має побачити там своє обличчя, те, яке їй рідне, яке їй близьке. Ось така сама проста і примітивна лялька. А оце вже розкішні красуні сучасності. Ну і взагалі подивіться на нашого бойка з трембітою. Ось такого красунчика.
То на вашого газду схожий.
Та на нашого газду схожий.